Сьогодні прийшла моя посилочка з магазину, інтернет-магазину Агромаркет. У Їхня завжди стандартна гарна упаковочка. А тепер подивимося на наше замовлення, як воно прийшло. Так, відкриваємо коробочку, правда, Мілля, відкриваємо коробочку і бачимо накладну. Так, заказала бабуся, що бабуся заказала? Виноград, бузок, журавлину. Корф нейтральний. Так, далі. Що у нас тут є? Лілейник. Як ми бачимо, лілейник прийшов гарно упакований, живий. Бачимо, він живий пагінець. Будь здоров, а сам торглякий. Гарна упаковочка лілейник живий. Так, тепер далі дивимося. Це у нас виноград-водоград. Оце ми бачимо виноград. От має гарні бурунки. Отже, виноград живий, великий, торг м'який і от гарні курінчики, як ми бачимо. Дуже гарний виноград. Сам виноград великий. Тут я читала про цей виноград. Грона мають бути до півтора кілограма. Це ми заказали. Далі дивимося на саджанці, що у нас прийшло. Вони завжди гарно упаковано. Як бачимо, в контейнері. Гарний садженець, великий. З цих гарного упаковочка, як бачимо, він живий. Це бузок. Ось тобто такий теплий фіолетовий кубочок. Як бачимо, садженець прийшов. Великий, живий з листочками. Дуже гарний Так, Далі дивимося. На нашій саджанці. Це отакі їхні гарні погодження для того, щоб всадженці гарно. Ну, саджанець прийшов в контейнері. Гарно упакований. Коли саджанець в контейнері, він завжди вологий і живий. Це у нас. Лохина Туро пізній термін дозрівання. Дуже велика. Як бачимо, лохина велика, з листочками, в ґрунті, торт м'який, отже, садженець живий і гарної якості. Маємо ще один садженець. От їхня дуже фірмова гарна упаковочка. І тому саджанці приходять дуже гарно. Саджанці приходять гарної великої якості, живі і ніколи вони не поскоджені. Упаковка в них дуже гарна і корисна. Як бачите, це в нас знову в контейнері. Садженець в контейнері. Великий з точками, бачите, які гарні садженець. Це у нас журавлина. Бачимо, що велика, гарна, вологий саджанець живий. Ми повідкривали всі саджинці. Можу сказати по ціні. Ціни в них доступні, в них постійно є знижки. От Я можу сказати, виноград це як бонус у нас цей виноград, що я купила. Це виноград купу. Бузочок. Як ми бачимо, ціни в них дуже доступні. Журавлина за 30 гривень. Лохина за 30 гривень в мене. Лілейник 165. Як ми бачимо, що ціни доступні. Саджанці з інтернет-магазину Агромаркет приходять завжди гарно упаковані, гарної якості. По висоті вони високі, живі і дуже гарні. Значить, дякую інтернет-магазину за їхнє гарне ставлення до покупців. За... Вони можуть вам дати різну рекомендацію, сказати, що у вас краще росте, як посадити. Дякуємо їм за те, що вони є, і за їхнє гарне ставлення. Гарних їм, гарного їм тут дня, багато їм клієнтів і всього найкращого. Саджанцями я дуже задоволена. і всім